Доброго ранку, сонечко! Доброго ранку, земля! Доброго ранку, хмаринки! Доброго ранку, дерева! Доброго ранку, пташки! Доброго ранку тобі і мені! Сьогодні ми з вами зануримось у світ природи. Прислухайтесь, як шепоче річка. Шумлять на деревах листочки. Ой, а це що за звуки? Чуєте? Це змія, вона шипить. Дивіться, кого я зустріла. Гусака. Гусак теж шипить. Давайте пригадаємо правильну артикуляцію звука Ш. Посміхнулись, відкрили ротик, широкий кінчик язичка піднімається до твердого піднебіння. Бічні краї язичка притиснуті до верхніх кутніх зубів. Губи витягнуті вперед, округлені, зуби злегка розкриті. А щоб гарно вимовляти звуки, треба кожного дня виконувати артикуляційні вправи. Повторюйте за мною.
Ну що, всі впорались з завданням? Сподобалось? А зараз переходимо до наступного.
Ну що, пограємо? Давай подивимось, що заховано під цією піною. Шишка. Повтори за мною. Шишка. Молодець. Так, тут є звук Ш, і ми відкладаємо у кошик. Ой, що ж я знайшла? А, це мушля. Повторюй. Мушля. Цікаве щось знайшла. Так це шнурок. Повторюй, шнурок. Порося мені попалося. В цьому слові немає звука Ш. В кошик не попадає. Шофер. Повторюйте. Шофер. Машина. Машина. Так підходить нам. Хто це? Цуценя. Але воно нам не підходить. Відкладаємо. Ой, кого я знайшла? Маша. Повторюйте. Маша. Ой, а хто це мені попався? Шакал. Шакал.
Лоша. Повтори. Лоша.
З цією грою ти впорався.
А тепер дізнайся, де ти чуєш звук Ш? На початку слова, всередині чи в кінці? Лоша. Так, всередині, вірно. Шишка. На початку та всередині. Шакал. На початку, так, вірно. Шофер. Також на початку, вірно. Машина. Всередині, так. Мушля. Всередині, вірно. Шнурок. На початку. І гарна Маша всередині.
Ти був молодець. До нових зустрічей. Па-па!